Привіт усім, Mykhailo тут. І частиною моєї місії популяризації української культури та мови включає поп-культуру. Сьогодні я хочу запитати людей на вулиці, які твори української поп-культури варто зацінити. До справи. Які твори української поп-культури варто зацінити?
До цього питання можна підійти з двох сторін. Можна підійти з точки зору використання старого українського фолку, який використовується в сучасній українській там, музиці, в кіно, в книжках, або спробувати взяти щось нове, не пов'язане з цим, чим і є насправді сучасна українська культура, яка не використовує ці всі старі елементи. З того, що більш, скажімо, має ось цих ось народних мотивів, це однозначно Онука, це однозначно гурт Юко, однозначно слід познайомитись з ними. Це, це гурти. Вони грають, і Онука, і Юко грають, грали фолк-електроніку. Досить унікальний жанр для України в тому, як він звучить. Це однозначно все, з чим треба познайомитись.
Так, тут мені треба подумати, але спершу почну з кіно, бо я дуже люблю кіно. Найулюбленіший фільм українською сучасний – це «Мої думки тихі». Це надзвичайний фільм, це комедія, це комедія про відносини сина та мами, і це також як road movie по Україні. Ви побачите прикольні місця, Київ, Закарпаття. Дуже смішний фільм. Я сподіваюся, що він зайде не тільки українцям, а ще й іноземцям, але може трохи буде складно для іноземців, бо там багато фішечок таких чисто наших.
Якщо подивитись трошки далі, те, що не має ось цих ось культурних старих кодів, намагається бути абсолютно новим. А, однозна... І це може звучати дивно, але я б сказав, треба подивитись фільм «Штольня». <laughs> Знаєш, да? Це був перший комерційно успішний, якщо я не помиляюсь, фільм жахів. Фільм жахів в Україні про групу студентів, які загубились в... у бару п'ять хвилин перерви. Окей? Приходить через п'ять хвилин. Yep. А... <laughs> Фільм «Штольня» про групу студентів, які загубились в якихось, коротше, катакомбах, їх починає вбивати непонятно хто. Це була спроба, спроба піти на маркет жахів, і там був саундтрек від популярного українського репера на той час. Він супер чізі, він супер дивний, але це фільм, який Показує цю ось спробу бути чимось новим і іншим. Це він точно не сподобається людям, які знають, що таке фільми жахів, але, <laughs> але типу, це те, що треба подивитись, мені здається. І моя особиста рекомендація — гурт Лівінгстон, які раніше були Джонатан Лівінгстон, Андрій Пантюх, вокаліст. Це неймовірний голос, це неймовірні вірші, це неймовірна ніжність, відкритість, рефлексія. Я раніше з ним працював трохи, і це людина, яку я обожнюю просто всім серцем, яку я люблю, на яку кожен раз, коли на неї дивлюсь, на, коли я дивлюсь на Андрія, я просто бачу митця в першу чергу, і це просто щось дуже тепле, дуже ніжне і дуже крихке. Тому Лівінгстон однозначно, особливо пісня «Зима», особливо останній міні-альбом, це просто те, чого не було раніше ніде. Ось так от. Все ще от пройшло півроку війни, і митці намагаються жити на ось цьому старому образі, на образі України фольклорної занадто довго. Нам треба формувати щось своє, нам треба формувати щось, чого раніше не було, і пробувати знайти нові формати, нові форми, як себе виразити не через ось цю форму, яка була відома нам до цього. Якщо ми з цим впораємось, то в Україні буде більше митців, в Україні буде більше творів, які варто зацінити, і за ними буде легше стежити тоді. От, сподіваємося, що це невдовзі трапиться.
А другий фільм, який я порекомендую сучасний, це «Погані дороги». Він серйозний, це драма, це про війну, яка почалась в чотирнадцятому році, і це про події, які відбувалися на Донбасі. Там чотири історії, і надзвичайна, як для мене особисто, надзвичайна річ про цей фільм, це те, що він базується на спектаклі українському. І зі спектаклю зробили фільм. Для мене це офігенно, бо раніше я таке чула тільки про Британію або Америку. Я така, о, ребята зробили з спектакля фільм. Тепер ми так робимо, і я дуже рекомендую.
Однозначно, «Пекельна хоругва» – це мій любимий український фільм. Там розповідається про козаків, про старшину, про чорта, який хотів зіпсувати українцям різдвяне свято, різдвяні такі канікули, час, і про те, як християни боролися з ним, і в результаті все завершилося добре, а можливо ні. Це ви дізнаєтесь, коли переглянете цей фільм.
І останній я подивилася недавно, він все ще в кінотеатрах, можливо, навіть якщо Майк виставить це відео, то ви встигнете подивитися. Фільм називається «Я працюю на цвинтарі». Безкінечно красиві пейзажі київські, київський цвинтар, жовта, чудова, золота осінь і драма, комедія, яку варто зацінити про Київ.
Вау, Іра, дуже дякую. Це дуже круто.
Е, будь ласка.
Які твори української поп-культури варто зацінити?
Я вважаю, що потрібно зацінити з- е, збірку книжок Жадана. Ну, це, мені здається, дуже крутий сучасний е, поет. Він пише про різні наші українські проблеми.
З якими стикався кожен українець.
Дуже дякую.
Е, Мені дуже подобається українська музика. Е, Особливо я дуже люблю гурт «Друга ріка». Я дуже люблю співачку Тіну Кароль, е, Океан Ельзи. А, але зараз, е, мені здається, українська культура, особливо мистецтво, е, перебуває у розквіті, тому що український народ е, висловлює свою думку через твори мистецтва. Тому зараз з'являється дуже багато нових е, пісень, е, співаків і культури, котра варта уваги. <laughs> Десь якось так.
Ким ви працюєте?
Я головний редактор медіа про українську культуру.
Які твори української поп-культури варто зацінити?
А я думаю, що тут може бути кілька відповідей на це питання. Якщо говорити персонально про мене, я вважаю, що обов'язково треба звернути увагу на творчість Сергія Жадана. Сергій Жадан – це український письменник, а також поет, а також музикант, також перформер. Коротше, він дуже багато чого робить. Я вважаю, що його музика, він грає скапанк, доволі канонічний скапанк, нічого особливого в цьому скапанку інноваційного нема. Інноваційне в цьому є тексти, які дуже сильно відображають українську реальність, в яких він, як дуже талановитий автор і поет, передусім, зміг це передати через музику в доволі агресивній манері. Мені це дуже подобається, дуже часто його слухаю. Також з музики я б дуже радив послухати гурт «Брати Гадюкіни». Він доволі старий, він з'явився ще вісімдесят шостого чи сьомого року, але мені здається, що це гурт, який сформував фактично українську сучасну рок-музику, частково поп-музику. І до нього зараз незаслужено мало уваги порівняно, наприклад, з гуртом ВВ, який починав приблизно в той самий момент. Але якщо ВВ обрали таку інді і панк стежку, то Гадюкіни фактично брали фанк, вони брали блюз і навіть свого роду шансон. І якби Гадюкіни стали популярними, то, певне, шансон на цих теренах був би зовсім іншим.
Красно дякую, це дуже гарно.
Все?
І я тебе звати ще раз?
<laughs> Олексій.
Олексій, дуже дякую. Які твори української поп-культури варто зацінити?
Е, к- е, Океан Ельзи група, е, Скрябін, Степан Гіга, це взагалі е, вид е, людей неперевершених. Е, також е, Віктор Павлік, <laughs> то ще.
А, один в каное також.
Один в каное дуже гарно в- виконують свої твори. Е, також е, які ще є?
Казка також, також казка, дуже красивий гурт.
Ну і Без обмежень також дуже класний гурт.
Та, без обмежень.
М, Напевно, все.
Круто, дякую. Дякую всім, кого я брав інтерв'ю. Дякую вам за перегляд. Я дізнався дуже багато про українську поп-культуру. Сподіваюся, українську поп-культуру зможуть оцінити інші іноземці. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк та підпишись на канал та поділись з друзями та сім'єю. Я зараз у Лас-Вегасі. Слідкуй за мною в Instagram для щоденних пригод. Як завжди, слава Україні, все буде Україна!